Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас майстер-клас з виготовлення такого мила. Для початку нарізаємо мильну основу на шматочки. Далі топимо мильну основу в мікрохвильовій печі або на водяній бані. Додаємо барвник, він може бути рідкий або в такому стані, як на відео, і досягаємо потрібного кольору. Коли колір такий, як потрібно, додаємо віддушку. У мене це морозиво. Все ретельно перемішуємо, і наша мильна основа готова. Наступним кроком топимо білу мильну основу і проливаємо гарненько всі-всі щілинки наших майбутніх трояндочок. Важливим аспектом є те, щоб мильна основа була достатньо тепла для того, щоб пролились наші пелюсточки. Далі також підігріваємо рожевий і заливаємо форму. І через 10-15 хвилин дивимося на наш результат. Гарненько впускаємо повітря і ура, у нас вийшло. Наші білі пелюсточки відрізняються від основного фону, що надає додаткового шарму цьому милу. Це мило дуже легке в заливці, але погодьтесь, яке воно чудове.